Щось додати. Тобто тут ми робили get, тобто хоч, ну, хотіли отримати щось. А тут я вже хочу щось додати до цього серверу, або можете його вважати не лише сервером, який нам щось видає, а ще й базою даних, да, яка у вас постійно включена в онлайн, і ви можете в неї щось додати. Так ось, якщо ми хочемо додавання, ми будемо робити це лише методом POST, тому що такий стандарт у REST A P I. Неможливо через е, REST A P I додати через GET якісь дані, або через delete, або через там put pets. Ні, ми можемо це зробити через POST. Тобто стандарт буде відповідати внесенню. Угу. Якщо ми це вже маємо, розуміємо, у нас є так само змінна U R L, змінна response, да, ми робимо майже те саме, але headers и ми встановлюємо, окей, і ми робимо body вже, да, тобто тут ми body не передавали ніякого геть.